Стимулювання емоцій, почуттів учнів у процесі роботи над художніми текстами. Будь ласка, Ірина Олі.
Дякую, дякую, вітаю. Велика честь для мене сьогодні бути присутньою у такому поважному освітянському товаристві. І ви знаєте, трохи так по-білому заздрю тим попереднім доповідникам і колегам, хто зазначав, що знав особисто Олександру Яківну і мав таку можливість безцінного особистого спілкування із нею. У моїй скарбниці це всього декілька годин живого спілкування з Олександрою Яківною. Пригадую вісімнадцятий рік, коли вона завітала до нас у Боярку в гості із презентацією нового підручника. Звісно, це були незабутні години для мене, і я працюю за цим підручником, і кожен день, беручи до рук цей підручник, розумію, що дійсно мені теж здається, що вона не пішла, бо пішла ненадовго і продовжує звертатися до нас, педагогів, із сторінок і підручників, і інших своїх праць. І я так думаю, що цей діалог буде відбуватися ще багато поколінь педагогів майбутніх. Дозвольте, будь ласка, перейти до доповіді стисло, але про важливе. У своїй роботі ми, вчителі початкових класів, керуємося державним стандартом початкової освіти, у якому мета початкової освіти визначається поміж інших важливих завдань як всебічний розвиток дитини. Отже, коли ми говоримо про всебічний розвиток, маємо на увазі п'ять сфер розвитку дитини. Поряд із когнитивною, соціальною, фізичною, креативною стоїть емоційна сфера і є рівноправною і рівнозначущою. Перед педагогами стоять важливі завдання: формування емоційного інтелекту молодших школярів, уміння розпізнавати і розуміти емоції інших, свої власні емоції, конструктивно ними керувати, розвивати впевненість у собі, навчити учнів ставити цілі і досягати їх, уміти перемагати і програвати. Відомо також, що запам'ятовується найкраще і швидше те, що є значущим, зрозумілим для дитини, а головне, що торкається сфери її почуттів і емоцій. Приємно визнавати, що вітчизняні педагоги ще задовго до того, як світ усвідомив важливість принципів дитиноцентризму, діяльнісного підходу, агентності дитини, активності і радості пізнання, відзначали, наскільки вище згадане є важливим. Зокрема, Василь Олександрович Сухомлинський визначав, що емоційна насиченість процесу навчання, особливо сприймання навколишнього світу, це вимога, що висувається законами дитячого мислення.
Олександра Яківна Савченко у своєму посібнику для вчителів «Сучасний урок у початкових класах» зауважує, від емоційної захопленості молодшого школяра навчанням до усталеної потреби вчитися довгий шлях, на якому сприятливі зовнішні умови дають лише імпульс для яскравих емоцій і почуттів. Олександра Яківна Савченко визначає зовнішні і внутрішні умови емоційного збагачення, взаємодія яких породжує бажаний результат – позитивні емоції і найбажаніше, найяскравіше серед яких – радість пізнання. До зовнішніх умов Олександра Яківна відносить емоційну підготовку учнів, емоційну насиченість навчального матеріалу й обраних методів, незвичність способу постановки завдання, чіткість, динамічність переходу від однієї роботи до іншої, вчасний перехід від пояснення до практичних дій учнів. До внутрішніх умов емоційного збагачення відносяться ті процеси, які відбуваються під впливом не тільки зовнішніх умов, а й власної активності дітей, емоційності, попереднього досвіду. Уроки читання відкривають широкі можливості перед учителем в контексті розвитку емоційної сфери молодших школярів і мають виняткові можливості для емоційної насиченості навчального матеріалу. Підручник, створений під керівництвом Олександри Яківни Савченко, містить тексти, що відповідають таким критеріям. Потенціал, е, перепрошую, інформативна значимість, художня виразність, розвивальний виховний зміст, різноманітність жанрів, їх можливість для навчання дітей прийомам вдумливого читання. Передбачений також емоційний вплив текстів, відповідність запитам сучасної дитини. Підручник дозволяє реалізувати діяльнісний підхід, при якому, при якому діяльність, яку виконують діти, радісна, активна, мотивуюча, соціальна, діти при цьому активно, ментально залучені в процес, ну а також передбачена соціальна взаємодія. Завершити виступ я б хотіла словами, знову ж таки, цитатою Олександри Яківни. Отже, емоційне забарвлення думки виникає під впливом емоційної насиченості змісту навчання, незвичних способів постановки завдань, емоціогенних методів та внутрішньої активності дитини.
У розвитку особистості ніщо прямо не впливає із зовнішніх умов. Разом з тим, внутрішні чинники не лишаються незмінними під впливом зовнішніх. Завдяки взаємодії сприятливих зовнішніх умов та внутрішньої готовності успішно діяти, в дітей формується активна позиція суб'єктності в навчанні, бажання самостійно вчитися. Шановні колеги, дякую за увагу, усім здоров'я, натхнення і перемоги усім нам.
Навзаєм дякуємо, шановна Ірина Анатоліївна, і вдячні вам за співпрацю із науковцями з нашого відділу. Дякуємо вам. Шановні колеги,